Так, діти, в кого не встановлюється character builder, щоб створити такого чоловічка, так? Пропоную вам, якщо не встановлюється, в додатках обрати Pixton. Pixton. І ось тут серед запропонованих е, чоловічків обрати ту фігуру, яка буде вам до душі або, можливо, характеризувати вас. Просто обираєте, натискаєте, це зображення з'являється у вас на слайді, так само його можна збільшити, зменшити, розташувати в потрібному для вас місці. Знову ж таки, можна використати шар для того, щоб перемістити на передній план, щоб зображення не перекривалося текстом. А те зображення, яке вам не потрібно, просто видаляєте. А це розташовуєте. Ще раз кажу, для збільшення зменшення використовуємо маркери, які знаходяться в куточках. Хто працює зі смартфона, щоб з'явилась ось ця панелька, перевертайте його горизонтально.
В кого встановлений додаток Canva на смартфоні, щоб з'явилось меню, панелька чорна, натискаємо плюсик, в додатках шукаємо Pixton. Відкриваємо і обираємо ту аватарку, яка буде характеризувати вас. Наприклад. І розташовуйте на слайді.